Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Дві людини загинули та 23 постраждали під час масованого удару по Запоріжжю. Понад кілька годин поспіль росіяни гатили по місту ракетами та безпілотниками. Є руйнування в гуртожитку, пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки та об'єкти інфраструктури. І більше про ліквідацію наслідків удару і загалом про оперативну ситуацію у регіоні розпитаю начальника Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, вітаю вас.
Так, вітаю я вас.
Пане Іване, передусім розкажіть, чи зросла кількість потерпілих на даний момент, і чи є інформація, скільки ще людей може перебувати під завалами?
Ні, наразі ми бачимо, що 23 людини поранено. На жаль, дві людини загинуло. Аварійно-рятувальні роботи майже закінчені. Вже всіх людей, яких могли деблокувати із-під завалів, деблоковані. Тож не очікуємо, що будуть якісь суттєві зміни. Хоча є така практика, коли через добу мешканці після обстрілу звертаються за медичною допомогою, тому що спадає стрес, спадає адреналін, і мешканці знову відчувають погіршення самопочуття і звертаються за медичною допомогою.
В якому стані постраждалі, який стан дітей, яких поранень вони зазнали?
Так, дійсно, в нас сьогодні велика кількість дітей саме постраждала. Наразі в нас госпіталізовано всього 5 мешканців. Всім іншим допомога була надана амбулаторно. Серед постраждалих також 6 дітей від 2 до 16 років, у них мінно-вибухові травми, і також одному малюку 2,5 роки була надана допомога безпосередньо амбулаторно та на місці. А 16-річному дитині також була надана допомога вже в закладі охорони здоров'я, але потім її відпустили вже додому. В лікарні наразі залишаються діти 3, 6, 5 та 8 років, і їх здоров'ю наразі нічого не загрожує. Вони переселенці з Пологівського району.
Пане Іване, які загалом наслідки цієї атаки по місту і яку допомогу отримують мешканці зруйнованих будинків?
Наслідки достатньо складні, тому що в нас один будинок гуртожиток майже вщент зруйнований. Наразі ми будемо робити технічне обстеження і приймати рішення щодо доцільності відновлення безпосередньо цього гуртожитку чи доцільності виплати компенсації, наданні сертифікатів мешканців. Скоріше за все, це так і буде, тому що відновлення буде коштувати наддорого. А також десятки будинків навколо цього гуртожитку постраждало з вибитими вікнами. Всього в нас щонайменше 3 таких епіцентри локації де постраждалі багатоповерхові і одноповерхові житлові будинки, але суттєво постраждала одна будівля, всі інші – це стандарт, це вже, на жаль, стандартно, це вікна, балконні двері. Наразі також покрівля на одному будинку серйозно постраждала. Зараз наші комунальні служби, рятувальники виконують ці роботи і дуже сподіваюся, що нам буде достатньо декількох днів для того, щоб основну масу робот виконати.
Чи було відселення людей, чи є місця для власне відселення?
Так, наразі 6 мешканців звернулися за допомогою в наданні тимчасових місць проживання. Нашими соцслужбами надані такі місця для тимчасового проживання, і мешканці вже їми користуються. Одночасно соціальні служби, які знаходяться, працюють на місці ворожого прильоту, то вони продовжують надавати допомогу. Якщо хтось ще звернеться, то ми повністю всіх мешканців забезпечимо відповідно місцями для проживання. Також вже сьогодні-завтра будинок буде визнаний таким, що непридатний для проживання, і з цієї доби наші мешканці будуть отримувати по 10 тисяч гривень на оренду собі майна доти, доки вони не отримають або сертифікати на нову будівлю, або відповідно відремонтовані будівлі. Тож така практика також є, вона досить дієва.
Пане Іване, загалом щодо області, яка оперативна ситуація, які населені пункти обстрілював ворог?
Оперативна ситуація не зміниться, як завжди, сотні разів ворог обстрілює наші населені пункти. Складності є в тому, що після обстрілу території Дніпропетровської області було зруйновано, пошкоджено одно з енергооб'єктів, і наразі в нас в Новомиколаївському районі є проблеми з електропостачанням. Вже майже 2 дні в нас немає електропостачання. Всі пункти незламності працюють, все на генераторах працює, але централізованого електропостачання, на жаль, немає. Це стосується також тисяч абонентів нашої області. У всьому іншому ворог, на жаль, продовжує атакувати територію Запорізької області, наражаючи на небезпеку наших мешканців.
Після сьогоднішнього масованого обстрілу чи були перебої з електропостачанням в області?
Ні, після сьогоднішнього ворожого обстрілу не було перебоїв з електропостачанням, але також щохвилини ми тримали зв'язок з нашими енергетиками і були готові для вирішення всіх стандартних і нестандартних питань для того, щоб швидко відновлюватись у разі небезпеки.
Чи почався вже опалювальний сезон в області і в яких громадах опалення підключити не вдасться, і в такому разі яку допомогу зможуть отримати жителі цих громад?
Наразі ми не зможемо розпочати опалювальний сезон майже в 50 громадах. Це здебільшого прифронтові території, там, де немає світла, немає газопостачання і немає вже більш ніж 3,5 роки. Ці мешканці отримують компенсацію, майже 22 тисячі мешканців отримують компенсацію на тверде паливо від наших міжнародних партнерів завдяки синхронізації обласної влади, державної влади і міжнародних партнерів. Також у всій іншій області опалення розпочнеться одразу, коли температура повітря буде 3 дні менше 8 градусів. Поки що ми очікуємо, що це попередньо може бути кінець тижня, але будемо дивитися на температурні режими. Наразі на дворі тепло, в день температура більш ніж 13 градусів, тому немає гострої необхідності розпочинати опалювальний сезон. Хоча ми повністю готові, як тільки температура зменшиться, одразу розпочнемо.
Пане Іване, маємо менше хвилини, але хочу запитати, знаємо, що в Запоріжжі добігає кінця реконструкція травматологічного корпусу, лікарня екстреної та швидкої медичної допомоги. Коли корпус запрацює наповну і скільки людей зможе приймати?
До кінця року корпус зможе повноцінно запрацювати, і там одночасно будуть перебувати більш ніж 200 пацієнтів. Але десятки тисяч пацієнтів будуть користуватися цим медичним закладом щороку, тому що це центральна лікарня міста Запоріжжя і, відповідно, на ній найбільше навантаження.
Пане Іване, я вам вдячна, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і проінформувати про ситуацію в Запоріжжі. Дякую вам. Нагадаю, з нами на зв'язку був Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації.